Привіт, привіт. І так, Іван тут сьогодні поділився зі мною сейвами, будемо дивитися. Що ж це тут за гра така? Так, зараз я відкрию карту швиденько і знайомимось. І так, Іван у нас червоний колір, союзник його Данте, Україна, а у Івана Австрія. Напроти нього Тьомка 3-0, це Україна, і Візард фіолетовий, це Австрія. Так, дивимось. Так, що тут, значить? Два млина одразу будує Іван. Так, збере першу прокачку на їжу. На золоті щось не прокачує він золото. Зелений вже прокачав, Візард ще ні. Візард вже прокачав. Так, і грає він, до речі, в кроатів. Цікаво, цікаво. Ого, дивись, які тут лабіринти. Так, ну що, 2 хвилини ще залишилось. І зараз будемо дивитись прокачки. Так, Іван уже побіг. Значить, у нього ось така армія. А, і також Фрондашир він грає. Ось такі прокачки в казармі. Так, що тут? Два артдепо, одна громада поки що є. Три стайні. Підкову має. Угу. Так, ну тут, в принципі, нічого і не треба на постріли брати. Значить, союзник його. На постріли також нічого. Ось його армія. 100 січових і 54 найманих січових.
Не прокачав їх і стайні також не прокачував. Зелений. Значить, академії також нічого. Стайні не прокачані, і ці також не прокачані, і підкова є, і палаш вже береться. І у фіолетового, значить, три стайні, також в кроатів грає, підкову має, і також в рундашир. Ось така його армія. Гармат немає, так? Поки що ні. Він навіть не запустив. А у синього я щось не подивився. Так, нема арт-депо у нього. Так, ну давай дивитися. Іван побіг. І синій прибіг одразу, дивись. Так, коротше, всі швидкі збігаються в купу. І побігли вони. А, дивись, їм треба було так і кучно бігти, і забігли би фіолетових могли би знести. О. Так, ну, яка катка. Швидкими, всі тупо в швидких грають, прикольно. Так, що там у Івана по прокачкам, так і нічого. Ну і що? Так, ну злив тут Іван своїх кроатів. Ось 24 залишилося. Так, і дивися, як з цієї сторони заходить Іван, а синій побіг на фіолетового. Так, що тут у зеленого з прокачки? Є тільки вугільна сила. І в козацьких хатах не прокачав. А, дивись, тут з цієї сторони синій влітає, ні? Ні. А було б непогано, щоб він сюди забіг. Так, що, зелений відбивається? І Іван націю забрав? Так, взяв собі націю. Так, відступати треба вже.
І що далі буде? 10 гармат уже має. На гаубиці не переходить. Так, синій відступає. І що, на нього вже біжать? Дві армії швидких коней. Так, ну Іванову дивись, напевне, треба пробувати нападати. Поки немає цих швидких тут. Так, да, дивись, нападають вони. Ну, в принципі, він тут має все перебити. Хоча, а ну-ка ще. Що тут з прокачками? Блін, академії нічого. Ну і тут також майже нічого. Ну, і що буде? О, і що вони так просто злиють зараз своїх коней, зелений з фіолетовим. Жесть просто. <laughs> Капець. Так, що? Ну, поки що всі стали. Іван вже стіною закривається. Так, синьому не треба зливати коней, їх треба берегти. Так, і що? Іван виходить в атаку? У Івана вже що там? 61 кроат. Поки що таки три стайні. О, вже за Україну пішли. 4 козацькі хати, 2 стайні. Академія. Так, синій тут влетів фіолетовому в базу. Зелений біжить на допомогу. Так, а тут же ще багато стволи є. І що? 25 і 10 найманців залишилось. Ну да, це він вже також злиє зараз. Так, Іван тут забіг своїми кроатами. Блін, не встигаю за всім слідкувати.
Змушує виводити цих селян з шахт. Але який сенс вже? Все одно націю він забрав. Так, а тут що? У всіх ще закриті, да? Карти. Шарик ще ніхто не взяв. Так, і знову таки, диви, розтягнув війська і пішов. По прокачкам що там у нас? Так, ще одна атака залишилась. Тут кіраси немає і цієї також немає. Так, але ж... А, гармати вже взяв. Так, ну тут вже, напевно, прокачки нормальні є. Да, вже два швидкостріла, дві сили. Тут ще таки немає нічого толком. Так, ну і що? І знову ж таки не пробив Іван. Ну, зеленому, дивися, потрібно просто йти вже в атаку. У нього тут вже кількісна перевага. Так, а у Івана вже пішли січі. Ой, як вони там? Сердюки, сердюки. Так, тут синій вже забіг. Це він ким? Усіма і найманцями, і рідними. Ну да, слухай, кошмарить зеленого і фіолетового жорстко. Так, вже тут закрився стіною. Так, що там, Іван пішов в атаку вже з цієї сторони. Так, тут століття немає ще, у Івана також немає. В принципі, можна і без століття, головне швидше розвивати цю Україну. За Україну вже взяв дві сили пострілу.
Так, зелений закривається вже парканами тут. І що буде далі? Так, то навіщо ж тут пробивати? Вже треба бігти, тут вже є прохід. Втратив три шахти зелений. Так, фіолетовий вже вийшов всіма військами. Ой, дивися, синьому зараз би можна було йти таку атаку. На фіолетового і зносити його базу. Так, і що далі буде? Ну, гармати не стріляють. Синій стоїть. Ой, зараз знову Івана тут розіб'ють. Угу. Так, ну синій що, пішов, напевно, на фіолетового, так? Ну, Іван же тут закрився стіною, так що можна відступати сміло на базу і відновлюватись потихеньку. Так, четверту стайню. Собор готується вже до виходу в століття, значить. О, дивись, скільки сердюків у зеленого. 6 уже козацьких хат, 3 стайні. Кузня вже прокачана повністю, палаша, підкова і академія також. У фіолетового що там, століття ще немає, так він і продовжує рундашир наймати, так? Так, за синій що, дивись. Ой, дивись, Іван як робить гарно. Пішов всією армією на базу зеленого. Слухай, а синій тут диви, як кладе всіх.
Ще швидкостріл вугільний і сила золота залишилась. Тут вже повністю прокачав, нічого собі. І тут же атака прокачана. Диви, просто всіх поклав, хорош. У зеленого тут недокачані, бачиш? Блін, да, слухай, тут синій прям зарішав взагалі жесть. Дві армії розбив. І що, все, і тут вже зараз Іван, по ідеї, має зносити зеленого. А тут що, таке без століття, так? У Івана також немає. Ну і все, тут вже зеленому зараз кінець. Його немає навіть ким відбиватися. Да, слухай, синій там прямо красава, як він просто всіх перестріляв. Так, але, блін, селяни, диви, як рулять. Скільки в них атака? 20. А Врондашир 14. Ого. І це вони Івана вже прокачані? Так, диви, вже повністю прокачані, жесть. Нічого собі, подивися, з селянами. Так, ну тут же зараз фіолетовому все. Він тут навряд чи щось зробить. Тут сердюки зараз всіх перестріляють. Він вже академію докачав, до речі, до кінця. Так, академія вже прокачана у синього повністю. Так, а ну а зелений селянами, бачиш. Але економіка у нього стоїть. Все, візард здається. Зелений зараз також, походу, вже буде здаватись. Так. Ну да, слухай, непогано. Кошмарили так вони. Коротше, весь бій тримали в напруженні зеленого та фіолетового. Молодці. Реально крута катка. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.